Розпочато новий сезон Ужгородської футзальної ліги. Цього разу він буде особливо складним, адже воєнний стан супроводжують дві вагомі футзальні перешкоди – повітряні тривоги та вимикання світла. Саме через це перший тур видався неповним. Утім, відкриття відбулося без ексцесів.
Ми дуже вдячні керівництву спорткомплексу «Юність», які йдуть нам на зустріч, незважаючи на всі перипетії, які, ви бачите, в країні творяться. Але ми раді, що ми знаходимо з ними компроміс і в вечірній час другий тур будемо продовжувати нашу футзальну лігу.
А в матчі відкритті зустрічалися представники другої ліги. Досвідчений боєць УФЛ, але нині молода команда УЖНУ та дебютант «Колос». Розгромний рахунок 9-1 на користь університетської дружини зовсім не означає безпорадність суперника.
Команда, в принципі, як показала перша гра, готова до ігор. Суперник була дуже хороша команда, хоч незважаючи на такий розгромний рахунок, ви бачили по ігрі, що команда нічим не уступала нашій молодій команді, хоч і суперники більш досвідченіші, старшим за віком, але рахунок, я не знаю, не підтверджує цієї гри, що було сьогодні. Хлопці молодці.
«Колос» також не впав у відчай після першої невдачі й загалом має амбітні плани на сезон.
Прийшли відбір, хотіли себе попробувати перший рік. Ну, бачимо, що фізично у нас така вікова досить команда, не вистачає. Молоді хлопці нас перебігали просто. Ну, вони є лідери, як ми знаємо. Будемо боротися. Мінус у нас був, маємо двох хороших воротарів, не було ні одного. Польовий ігрок стояв у воротах у нас. І там видно було, що він не воротар і от стільки пропустили. Ну нічого, у нас плани за тройку боротися. Амбітні, бо ще десь 5 чоловік у нас сьогодні не було.
У наступній зустрічі другої ліги «Насос» так само впевнено переграв суперника-дебютанта із поки загадковою назвою ФКА УП СК 7-0. А загалом у вже зіграних поєдинках зафіксовано рахунки на всі смаки.